Тепер офіційно. Тайсон Ф'юрі оголосив, що повертається в бокс у дві тисячі двадцять шостому році. У кінці року всі чекають на мегафайт із Ентоні Джошуа, але перед тим циганський король може провести проміжний бій та вже готується. Проти кого саме? Усик проти Вайлдера. Олександр іще раз підтвердив намір боксувати з американцем, а в команді назвали можливі локації та коли цей бій може відбутися. Швидше, ніж ви думаєте. Минулого року була велика епопея з тим, аби знайти пару на елімінатор у хевівейті від ай бі еф. На це погодився кубинець Френк Санчес, а от противника йому шукали довго. Хоча, здавалося би, от він шлях до чемпіонського бою. Даніель Дюбуа, Філіп Хргович, Ефе Аджагба та інші почергово відмовлялися від такого шансу. Бій також пропонували проспекту з Британії Моузесу Ітаумі, але він також відмовився і проведе рейтинговий бій двадцять четвертого січня проти американця Джермейна Франкліна. Ми проаналізували бій з Санчесом і дійшли висновку, що формально він справді міг би бути відбірковим за версією ай бі еф. Однак у такому разі я втратив би позиції в рейтингах дабл ю бі о, дабл ю бі ей та дабл ю бі сі. А я, очевидно, зараз перебуваю дуже високо в рейтингах усіх трьох організацій. Саме тому моя команда вирішила, що немає сенсу рухатися цим шляхом і жертвувати всіма цими рейтинговими позиції, особливо у дабл ю бі о, за які я борюся вже приблизно два-два з половиною роки. І це насправді доволі цікава відповідь. Не стільки в контексті Ітауми, скільки в контексті боксерських союзів. От дивіться, є, наприклад, дабл ю бі сі. У мене десь там, як бачите, навіть кепочка висить, це найбільш там авторитетна, крута організація світу, яка при цьому своїх чемпіонів максимально береже. От якщо ти вже став чемпіоном дабл ю бі сі і ще й улюбленцем Мауріціо Сулеймана, як там один руденький хлопчик, боже, та з тебе пилинки будуть здувати, щоб ти тільки був чемпіоном. Тебе не зобов'яжуть боксувати проти якогось претендента, якого ти сам не хочеш. Неважливо, він буде лівим, чи класним, чи Девідом Бенавідесом, чи ще ким завгодно. Ні, ти практично можеш сам собі обрати претендента і почуватися таким чемпіоном а-ля царь во дворца. Але якщо ти чемпіон від ай бі еф, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Теренс Кроуфорд, Олександр Усик, Сауль Альварес. У всіх них ай бі еф забирала чемпіонський пояс, тому що вони не хотіли захищатися проти умовних там Даніеля Дюбуа, якогось лівого кубинця, ще там когось там, когось там. Різниця в тому, що ай бі еф, вона дуже послідовна і досить прозора таки у своїй політиці. Там більш-менш прозорий шлях для всіх бійців: перемагай, ставай першим номером, ставай претендентом, і ти будеш зобов'язаний битися проти чемпіона. Чемпіон не відкрутиться. І з точки зору претендента це доволі непогано. Але з точки зору потенційного чемпіона, Моузеса Ітауми, умовно, може бути не дуже класно. Бо він собі так думає, от стане він чемпіоном ай бі еф, і вже його будуть зобов'язувати битися проти Ефе Аджагби, ще там когось там, когось там, когось там.
Не дуже зручна позиція, хоча повторюсь, що політика ай бі еф мені здається доволі послідовною та прозорою. Але повертаючись до теми елімінатора ай бі еф у хевівейті, противнику для Френка Санчеса все ж таки знайшли. Ним стане американський боєць, срібний призер Олімпіади в Токіо Річард Торрес-молодший. Санчес проти Торреса. Дуже цікава пара. Хоча для Річарда цей опонент може бути по-справжньому небезпечним, адже опозиції такого рівня в олімпійця ще не було. Топ Ренк не дуже переконливо ведуть цього молодика, тому прямо зараз для нього цей бій може стати як чудовим трампліном, так і серйозним шлагбаумом. Торги ще не розпочалися, але за цією історією постежимо з інтересом. Головним боєм тижня стане зустріч у Німеччині. Тимчасовий чемпіон дабл ю бі сі Агіт Кабаєл боксуватиме проти польського проспекта компанії Топ Ренк Дам'яна Книби. Поляк має контракт із Топ Ренк і розвивається в Штатах. Поки що не розумію, за які заслуги Боб Арум підписав цього гіганта, окрім власне розмінів. Та й сам боксер виправдовує кредит довіри проти відверто низькопробної опозиції. Дивлюся на попередніх суперників Книби: кривий, сутулий, пузатий. Часто це три різних людини, але подекуди ці якості поєднуються і в одному боксерові. От просто жодного міцного суперника, по якому можна було би оцінити рівень поляка. Якщо так коротко, то це величезний боксер, який старається багато працювати через джеб і тримати дистанцію, пристрілюватися ближньою рукою. Не дуже дисциплінований, не супер важкий, пересувається ніби й легко, але так не супер розумно, скажімо так. Не дуже класно відчуває дистанцію, тому що часто надто зближується і його крос іде там в нікуди або занадто близький для того, аби пробити акцентовано. Десь віддалено мені нагадує Тайсона Ф'юрі і навіть переважає Тайсона в розмаху рук. Там двісті вісімнадцять сантиметрів розмаху. Нагадує Тайсона тим, що це така собі гора, яка ніби непогано працює здалека, в принципі може працювати з середньої дистанції, намагається діяти на випередження, ніби випереджаючи потенційні кроки, потенційну атаку опонента. Довжина рук це в принципі дозволяє. А навпроти буде Агіт Кабаєл. Рік поза рингом після перемоги над Жангом Жилеєм і зараз захист проти ще досить сирого поляка, зате у відносно рідній Німеччині. Не думаю, що Агіт щось втратив за цей рік, бо до того він демонстрував феноменальне зростання, пройшов трьох складних противників. І зараз, аби не простоюватися, а при цьому побоксувати без ризиків, бере в суперники Дам'яна Книбу. Буду здивований будь-якому результату, крім дострокової перемоги Кабаєла. Друзі, в одному з попередніх роликів я просив про ваш фідбек. Я вас чесно запитав, як вам більше подобається дивитися і слухати наші ролики, коли є заготовлений сценарій, я все, в принципі, так слово в слово за своїм же сценарієм озвучую, чи навпаки, коли я накидаю собі тези і ось буквально Фрістайл, в режимі фрістайл розповідаю вам, що я думаю про ту чи іншу новину. Більше ста п'ятдесяти коментарів, які я перечитав, на деякі відповів, і дуже дякую вам за цей фідбек. Все, що міг, прочитав. Дякую, ідемо далі, далі тільки цікавіше. Питання, до якого ми регулярно повертаємося, а що там в Усика? Є цікавинки. По-перше, в одному з коментарів наш чемпіон заявив, що збирається ще провести в боксі два-три поєдинки, і це обнадіює, що ще два роки ми будемо жити в очікуванні його боїв та підтримувати Олександра. По-друге, все видніше на обрії бій проти Деонтея Вайлдера. За попередньою інформацією, це дійство планують провести наприкінці весни, але це ще може змінитися. Також Сергій Лапін у коментарі для World Boxing News повідомив, що для цього розглядають дві арени. Це ем джі ем Grand у Вегасі на сімнадцять тисяч осіб, така вже класика Америки для топових вечорів боксу, та Allegiant Stadium також у Вегасі, але тут уже посерйозніше – шістдесят п'ять тисяч людей. Тут і проводили бій Канело Кроуфорд. По ем джі ем Grand у мене питань немає. Це така типова арена для хорошого боксу у Штатах. Тим паче ем джі ем давно не бачив виступів топових супертяжів, тому думаю, що якраз таки вона цілком, ну прям легко збереться. А от Allegiant Stadium – це великий стадіон. Я розумію, що Канело і Кроуфорд його зібрали, тому що це дві зірки, які всю кар'єру працювали на місцеву публіку, на американську публіку, і це дві маститі зірки, які вже пройшли майже всю свою професійну кар'єру. Тому не дивно, що вони зібрали шістдесят п'ять тисяч людей. А от чи зможуть це зробити Усик і Вайлдер? Не знаю, не певен. Бо Усик хоч і є суперзіркою у світі боксу, але не є суперзіркою саме для американської публіки. А Вайлдер був зіркою, але останні три роки є лише блідою тінню самого себе. І у свої найкращі часи він збирав ем джі ем Grand, Barclays Center, Legacy Arena та T-Mobile, які вміщують до двадцяти тисяч людей. Коротше, попереду в української команди великий виклик – як зробити грандіозне шоу у Штатах. І вже була інформація, що вони хочуть заручитися підтримкою когось із місцевих американських промоутерів саме під цю подію. І ще півроку тому я сказав би: він повертається! Але зараз, ну, він повертається. І кого цим здивуєш? дві тисячі двадцять шостий – це той рік, коли я повертаюся. Довго був поза справами, але тепер я повернувся. Мені тридцять сім років, і я все ще б'юся. Немає нічого кращого, ніж бити чоловіків у обличчя і отримувати за це гроші. Циганський король перебуває у розташуванні свого давнього товариша Кевіна Лерени та наганяє форму. Що відомо про плани Тайсона Ф'юрі? Без грандіозного чеку ця циганська дупа з дивану не встане. Тому якщо він все ж таки оголошує про своє повернення, це каже про те, що, ну, якби там є якась домовленість про потенційно великий бій. І очевидно проти кого. Ентоні Джошуа перервав рік простою розігрівальним боєм проти Джейка Пола. Струсив іржу, добряче заробив, трошки порухався, а після чого викликав на бій Тайсона Ф'юрі. Отож, бою Бути. Попередньо у вересні. Дядя Туркі добре всім заплатить. І тут скоріше актуальне питання: так а що перед тим? Що чекає на Ентоні Джошуа та Тайсона Ф'юрі перед цим поєдинком? Як ви знаєте, Джошуа потрапив в автокатастрофу, де загинули двоє його друзів, і вони ж його тренери. Фізично Ентоні, наскільки я розумію, відновиться доволі швидко, тому що він, ну, відносно фізично легко це пережив. В тому сенсі, що там немає катастрофічних травм, і на кінець року фізично він буде готовий. Ментально, не знаю. Я б тут не хотів говорити про те, що він там ментально слабкий і все таке, це не про те. Втрата друзів в автокатастрофі і те, що ти можеш ментально просісти перед боєм, це взагалі, як на мене, різні речі. От втрата друзів, втрата тренерів – це, це дійсно боляче, але сподіваюся, що на кінець року Ентоні Джошуа ми в ринзі побачимо. З приводу Тайсона Ф'юрі, на нього, можливо, чекає якийсь проміжний бій. І навіть скажу проти кого, він в ЗМІ була інформація про те, що Тайсон, можливо, битиметься проти Арсланбека Махмудова, російського бійця з канадським паспортом. На Джошуа він схожий хіба що габаритами, теж такий дуже здоровий, плечастий, але при цьому зовсім не небезпечний. Відносно слабкий технічно боєць, який ходить за своїми опонентами і намагається їх задавити своїми ударами. Проти рухливого і розумного Тайсона Ф'юрі це буде дуже велика мішень, по якій буде дуже приємно стукати по морді. І мені здається, що ось цей проміжний бій Тайсону Ф'юрі реально потрібен, тому що ми вже рік не бачили його в ринзі. І відразу йти на той самий бій, який визначає таку долю британського покоління Джошуа проти Ф'юрі, без розкачки, без розігріву, після простою на той момент уже в два роки, це ризикована історія. Тому я очікую, що Тайсон Ф'юрі проведе якийсь бій в умовному там, не знаю, Манчестері, Ньюкаслі та навіть у Лондоні. Десь такий бій під Тайсона Ф'юрі проти середнячка або трошки вище рівня опонентом для того, аби трошки струсити з себе цей пил і бути готовим до Ентоні Джошуа вже в такому, в бойовій практиці, так би мовити, на ходу. Ось що я чекаю від Тайсона Ф'юрі найближчим часом. Отже, Усик проти Вайлдера, Ф'юрі проти Джошуа, Шакур Стівенсон проти Теофімо Лопеса, Інуе проти Джунто Накатані, Вірджил Ортіс проти Джарона Енніса. Це все абсолютно реальні бої на двадцять шостий рік. Цей рік може бути дійсно грандіозним для світу боксу, і це прекрасно. І хто ми з вами такі, аби це пропустити? Тому просто зараз підпишіться на канал Тайк Майсон Новини боксу та вподобайте цей ролик. Це буде краще його просувати, і ми з вами точно будемо на зв'язку. Мене звати Макс Діденко. До побачення. Побачимося.